Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття з конструювання. Діти, запрошую вас на ігровий майданчик до дитячого садка. Малята, скажіть, а що роблять діти на ігровому майданчику? Так, вірно, вони там грають. Погляньте, як багато різних споруд є на ігровому майданчику. Тут є ось така гарна гірка, а ще є пісочниця. А ось яка гарна гойдалка. Дітям дуже подобається гратись із друзями на ігровому майданчику. Вони там весело проводять час. Малята, погляньте, це гойдалка. Гойдатись на гойдалці так весело. Гойдалка, гойдалка, гойда, гойда. Тара, тара, тарара, веселиться дітвора. Малята, давайте ми сьогодні виготовимо ось таку гойдалку з паперу. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ми веселі дітлахи, хлопчики, дівчата. В дитсадок ходим всі. Дуже любимо там грати, адже це чудовий дім для веселих дітлахів. Для роботи нам сьогодні буде потрібен кружечок, клей, клейоночка, серветка, а також ручки до гойдалки та квіти. Згинаємо коло навпіл, ось так. Притискаємо лінію згину пальчиками. Погляньте, в нас майже утворилась гойдалка. Тепер візьмемо ручки, намажемо їх клеєм та прикріпимо до гойдалки. Ось так. Пальчиками міцно притискаємо, щоб тримались. Одну ручку, а тепер наклеїмо ще одну. А тепер прикрасимо нашу гойдалку. Я прикрашатиму гойдалку квітами. Намажемо квіточку клеєм та приклеїмо її на гойдалку. З одного боку, а потім з іншого.
А тепер приклеїмо квіточку червоного кольору посередині між синіми квіточками. Ось так. Зайвий клей витираємо серветкою. Ось така гойдалка у мене вийшла. А ось і діти сіли вже на гойдалку. Я думаю, що їм буде дуже-дуже весело на ній гойдатись. Діти, а ви також зробіть гойдалки. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!